Отже, шановні присутні, друге засідання Медвинської сесії 54-ї позачергової сесії Медвинської сільської ради скликана на підставі розпорядження номер 180 02117 від 26 грудня 2023 року. Отже, нам потрібно затвердити порядок денний, який у нас пропонується на сесію. Прошу тоді у нас порядок денний оголошую. Це у нас перше про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Медвинінвест», друге про затвердження цільової програми Медвинської територіальної громади «Турбота» 24 рік в новій редакції, третє про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради про бюджет місцевий 23 року, четверте про бюджет 23 року, про 24 рік бюджет і про умови оплати праці сільського голови, які ми будемо додавати. Ще зараз, ну, пропонується на розгляд про оплату праці сільського голови, а ви підтримуєте чи ні?
Бюджет у нас і турбота.
Ну, ми ж спілкувалися про це сьогодні. Зараз на порядок денний за основу, потім ви підтримуєте чи ні.
Дозвольте пропозицію.
Будь ласка, до порядку денного.
Хочу вас попросити і внести таку пропозицію. Поставте перше питання зміни до бюджету 2023 року, те, що нам сьогодні треба обов'язково прийняти ту субвенцію.
Так, без бюджету в цілому у нас ця субвенція.
Це 23 рік.
23 рік, ой, ну і надо
23.
23 рік у нас пройде.
того.
Да.
Ну а як же ж?
Отже,
Друге питання поставте, тільки щоб чітко тоді озвучити, які зміни до турботи, а далі на ваше усмотрение.
потім Медвінінвест, потім бюджет 24 року. Ну, тому що без цієї програми підтримки з 1 січня Медвінінвест не зможе працювати. Поясніть, будь ласка, чому?
У нас програма цільовий метод фінансування. Якщо не буде закладено цієї програми бюджету, ми на неї не маємо права виділяти кошти. Так само, як і на програму «Турбота», яка на сьогоднішній день у нас не фінансується.
Тобто ці дві програми пов'язані з бюджетом 24 року. А суму вже визначаємо протягом, як ми сьогодні спілкувалися, 3 години. Отже, пропозиції ці питання про оплату голови. Отже, давайте порядок денний. Прошу голосувати за основу.
Чекайте, ви за мою пропозицію проголосуйте.
Ну, процедурно це. Ми потім...
Ну як, процедурно за мою пропозицію.
Володимир Миколайович, по регламенту приймається порядок денний, а потім як голосувати, процедурно визначається.
Перше питання. А, за основу?
Я не проти. Володимир Миколайович, заспокойтесь. За основу, потім по пропозиціям, потім в цілому. Отже, за основу порядок денний. Прошу голосувати. За основу.
Дякую. Далі. Про питання оплати сільському голові. Прошу голосувати.
Підождіть, Ігнат Петрович.
Ну, це порядок денний ми затверджуємо, Володимир Миколайович. По позиції порядку денного затверджуємо, по регламенту.
Так ставте по черзі питання, так я вас прошу.
Ті всі питання включені вже.
Так, просили поміняти у вас питання.
Та це процедурно визначається. Після затвердження порядку денного, яке голосувати процедурно визначається.
Та яка різниця?
Просимо голосувати. Да.
Голосуй.
Прошу голосувати. Далі. В цілому. Прошу голосувати в цілому за порядок денний.
Цим внесено.
Так.
Я не голосую.
В цілому за порядок денний. Поіменно. Ми не можемо продовжити сесію, якщо не прийнят порядок денний.
Ви не поставили на голосування пропозицію Замирайла.
Списивців, Коваль, Брагіна, Асєєва, Замирайло.
Тому він в цілому не проголосований.
Ще раз. Голосується порядок денний. Потім процедура, ставиться питання третє на перше місце. Ну, ми так робили. В чому питання?
Ігнат Петрович, я вас прошу проголосувати мою пропозицію.
Володимир Михайлович, не затверджений порядок денний. Ну, про що ви?
Раз це
Підождіть.
Ну, порядок денний не затверджений.
якраз до затвердження порядку денного очередність питань ми затверджуємо.
У нас
Та яка
Якщо ви поставте, будь ласка, мою пропозицію на голосування.
порядок денний затверджується в регламенті, потім процедурно вноситься пропозиція депутата. Голосувати першим питанням третє. Ми
Де? Відкривайте регламент, читайте.
Ну навіщо? Будь ласка, хто за те, щоб третє питання голосувати первим пропозиція Володимира Миколайовича?
Ну як навіщо?
Будь ласка, про бюджет.
Поставте на голосування.
Ставте на голосування.
Процедурно це вирішується. Процедурно, от руки підняли, процедурно вирішили. Все. Ми всі погоджуються розглядати його
Ігнат Петрович.
Нащо нам мозги для рук?
першим. Порядок денний треба затвердити. Нема порядку денного. Що ми будемо голосувати? Поясніть.
Ігнат Петрович, будь ласка, зачитайте очередність питань порядку денного. І ми голосуємо.
Значить, дивіться, у нас пішла пропозиція про внесення відповідних змін. Я цілком погоджуюся про те, що ми повинні проголосувати за пропозицію, внести відповідні зміни і проголосувати відповідний регламент, порядок денний вже з урахуванням відповідних пропозицій.
Порядок денний. Да. Тепер питання четверте, процедурно визначаємо, що будемо голосувати першим. Тільки що депутати підняли руку.
Підождіть.
Ну це різні
Значить, підождіть, ми наразі зараз повинні проголосувати про внесення змін до порядку денного з урахуванням пропозицій Замирайла Володимира Миколайовича.
За порядок денний. Да.
За пропозицію.
Дякую. Далі. Про внесення змін до черговості питань порядку денного. Ставимо на голосування, прошу підтримати.
Далі. Про преміювання встановленої надбавки надання матеріалу. Ну, коротше, про оплату сільському голові.
Ні.
Про оплату сільському голові, потім в цілому. Став на голосування.
Геннадій Петрович.
Став на голосування.
Геннадій Петрович,
Да. Да.
конфлікт інтересів.
У мене конфлікт інтересів, я не голосую.
Да, не голосуєте.
Так. Утримуюсь.
Ставте на голосування.
Голос, да, будь ласка.
Не хоче.
Дякую. В цілому.
На вікно направляйте, на вікно.
Ну, там приймач.
А в мене тут немає. Можна мені
Є. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради бюджет 2023 року.
Зрозуміло, все, комісія
Регламент, перепрошую. Голосуємо вже так, скоріше хочеться.
регламент.
Регламент, ну, всі без обговорень, попрацювати.
Да, як обично.
Да, як обично.
За душу всіх.
Отже, переходимо до розгляду першого питання, яке було у нас третім. Думаю, без обговорення. За основу в цілому.
Внесення змін до 23
Да.
Це тільки та пропозиція, що ми повинні зараз
Озвучити
прийняти субвенцію.
Прийняти гроші.
Да, прийняти субвенцію і
Правильно?
Да.
10% співфінансування там щось.
Да. Будь ласка.
Це на мультимедійне обладнання для освіти.
Будь ласка, голосуємо. Дякую. Далі. Два питання і потім бюджет. Програма Медвін Інвест.
Чекайте, турбота.
Турбота перша.
Ну, давайте турботу, будь
Була пропозиція
Ну,
ласка.
турбота.
давайте.
Давайте турботу. Отже, за основу зміни в цілому. Так? За основу.
Да. А, ну давайте за основу, так.
За основу. Прошу голосувати за основу.
Може озвучити, щоб люди розуміли,
Озвучу. За основу.
У мене немає тексту.
Зараз буде текст.
Хто розробник програми?
Соцвідділ. Де, Володимир Миколаївич?
Вставайте, хто?
Ну, я так.
А де я вам давав оцей?
Доповідайте.
Де?
Там вже доповідали.
Я...
Віталій, оцей.
Там уже зміни ж домальовані.
Внести зміни до пункту 6.
Трошки вона.
Ні, це в цілому. В цілому.
Ну, в цілому, до пункту 6 те, що та.
Ні, то за основу нам вже...
Тисяч, ви надрукували за
А.
Вже прийнято.
Зараз, зараз. Отже, за основу турботу. Прошу голосувати за основу, підтримати. Далі. В пункт 6 до 10 замінити 10 тисяч та додати до тексту, які уклали контракт та беруть участь в бойових діях.
Бойових.
Ну, це Сергій Олексійович.
ЙО.
Да, добре.
Ну, як вчителька, ну.
Іди сюди і по-другому.
Чуєте, а як виключиться? А якщо Геннадій
Хорошо, коли так?
Будь ласка, Ірина Михайлівна, все.
Миколайович,
Безпосередньо
Правильно, правильно. Прошу підтримати. Ставимо голосувати.
Військова частина, якщо військова частина.
У нього буде довідка, що він прийшов. Прошу підтримати. Ставимо на голосування. Голосуємо.
Довідка не буде, так? Миколаївна, довідка буде, так?
Довідка буде, так. Да.
Здорово.
Так, в цілому. В цілому.
що просить зараз перерву?
Прошу голосувати.
Від регламенту. Там яка сума чи яка? Ой. Там є 20 хвилин уточнення.
Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Геннадій Петрович, просимо перерву відповідно регламенту можна це.
Зараз, наступне. Ну, як Володимир Миколаївич, ну яка перерва?
Слухайте, я не
Ну ви що?
Я розумію.
можу.
Ні, ну ви хочете, щоб ми далі не голосували.
Володимир Миколаївич, яка перерва? Ну, будь ласка, ну...
Ну, давайте або узгоджуємо.
В чому питання?
Так ми ж уже все узгодили.
Ну, в чому питання?
Іде сесія.
Слухайте, це дуже ненормальне, ви мене вибачте, явище. Скажіть, будь ласка, в чому питання? Опозиція.
Відверто кажу, відкрито, чисто. Мільйон знімаємо із ви зараз питання.
Дивіться, я вам пояснила про те, що...
Мільйон знімаємо із благоустрою і зразу кладемо мільйон, оцю одну зміну у бюджеті, і ми голосуємо далі. І кладемо на турботу.
Дивіться, я пояснюю всім депутатам про те, що значить, в січні місяці, в лютому місяці, за підсумками відповідного бюджетного року, вся сума, яка можете не голосувати, понімаєте?
Все.
Мені вже це теж ненормальне явище, колотить оце все. Далі, вся сума, відповідно, буде внесена 1 600 000 на програму «Турбота».
Так.
На сьогоднішній день, як фінансист озвучую відносно того, що ви не зможете в наступному році здійснити видатки за тією системою на підтримку комунального
Да, підприємство.
підприємства, так,
Бо зміни в законодавстві.
Бо зміни в законодавстві, так. Да.
Ну, ще їх немає.
Є.
Є вже, проект бюджету вже оприлюднений.
Не
Будь ласка. Да, будемо голосувати. Давайте, будь ласка. Прошу підтримати, бо бюджет не приймемо, якщо це не підтримає. Дякую. Далі. Бюджет 2024 року. Ставимо на голосування. Прошу підтримати за основу в цілому. Ставимо, голосуємо. Бюджет 2024 року.
Ставте лучше за основу.
2024 року бюджет. Будь ласка. Треба прийняти бюджет. Прошу прийняти бюджет. Поіменно.
Ну це що, комусь нехер що робить чи що?
Алла Едуардівна, ну ми ж домовились уже.
Підождіть, будь ласка, підождіть.
Ну як це так, Ірина Абрамівна, ну ви ж уже гарант, я гарант.
Ні, ви знаєте, це ненормальне явище. Значить, я сьогодні виходжу в ефір, шановні, опозиція, і зараз по всіх телеканалах буде звучати, що 5 депутатів абсолютно не працюють в інтересах громади.
Прошу, давайте проголосуємо. Володимир Миколайович, я дуже прошу, по-людськи.
Геннадій Петрович, це завдяки вам, бо ми вам не довіряємо, ви розумієте?
Розберемось.
Знову йти на
Давайте.
Ну давайте розвалимо цю
Бюджет треба.
компроміс.
громаду.
Давайте, всі просять.
Давайте розвалимо та й розгонимося.
Ну, за громаду, да, але ж
Давай, да.
Голосуємо, будь ласка, ще раз голосуємо.
Та що ж валите, да.
Дивіться.
Будь ласка.
По-новому підожди.
Давайте по-новому, Віра Миколаївна.
Що таке я проголосувала?
Так нема, не набрали. Ще раз, будь ласка, давайте заспокоїмось. Ми досягли домовленості, які будуть виконані. Ми досягли домовленості, які будуть виконані.
Встигайте.
Отже, будь ласка, готові до голосування. Прошу, Сергій Олексійович, коли ви готові?
Це ужас, я ж кажу.
Ну, а чого картинка? Там же ж треба іншу картинку.
Так постійно.
Будь ласка.
Геннадій Петрович, ще раз, от на камеру, будь ласка, моя особиста думка, якщо в січні у нас знову буде те ж саме, то я не знаю тоді самі складайте повноваження.
Алла Едуардівна, я три рази, в четвертий раз повторю, буде так, як ми домовились. І Ірина Аврамівна теж свідок цього. Прошу проголосувати за бюджет.
Якщо не буде, я накладаю вето, як голова військової адміністрації.
Опозиція. Будь ласка. Прошу, готуйтесь, будемо голосувати.
Тільки заради.
Прошу голосувати.
Я ж кажу.
Прошу голосувати. Ставимо на голосування, прошу підтримати бюджет.
Да. За бюджет вже проголосуємо.
Поіменно, будь ласка.
А, проголосували, вже прийняли рішення. Давай.
Дякую.
Все, да, прийняли.
Рішення прийнято. Отже, на цьому засідання 54-ї позачергової сесії Медвинської сільської ради оголошую закритим.
Так як ото говорили, нормальненько. Тепер би
Гімн. Гімн, будь ласка.
Спасибі всім. Ви голова?